Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, одинадцяте листопада. Я вже повернулася нарешті зі своїх мандрів країнами Бенілюксу. І сьогодні в мене добрий понеділок, бо я ще офіційно знаходжуся у відпустці в центрі зайнятості. І зараз я готую сніданок. Я вам трошки познімаю і покажу, який саме сьогодні буде сніданок. Кому цікаво, заварюйте каву і підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та коментарем. Я всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і, звичайно, мирного життя всім нам. Ось такий сьогодні сніданочок буде. В мене три яйця зараз сюди додам. Тут в мене подрібнена картопелька, яка залишилася з грилю. По приїзду я робила гриль. Далі шматочок ковбаски залишився, теж сюди додала. Далі подрібнила чері томати, в мене тут шість штучок. І ось так виглядає в мене картопелька в кожурі з грилю. Одну я сьогодні вирішила додати. Зараз ще я додам, в мене є в морозильці кріп. Зараз покажу. Ось такий в мене боксик. Тут в мене залишилося тільки е, залишилося ще дуже вже небагато е, кріпу і додала сюди. А він трохи зараз з морозилки, але то нічого, він на пательні від температури швидко розтане і буде все як треба. Ось така смакота. Зараз виделочкою акуратно перемішую, додаю сіль трошки і вже буду смажити, покажу вам вже в готовому вигляді, як це презентується на тарілці. Підтримайте, будь ласочка, вподобайкою і разом будемо снідати. Всім приємного, хто зараз теж планує перекусити. Ще додала ось такий салатик, в мене теж залишався з грилю нам обом. І зараз вже підсмажується мій омлетик з начинкою. Зараз покажу вам вже в повному вигляді. Ще ми якось гуляли і знайшли ось цього бренда фірмовий магазин. Ось такий кетчуп Premium Board. Дуже подобається. Нема ніякої гостроти. І тут, якщо бачите, менше цукру на п'ятдесят відсотків і гарний склад і смак. Зараз покажу вам склад. Ось.
Можете бачити, нічого такого в складі немає. І ціна була доволі приємна. Я вже не пам'ятаю, але доступна ціна була і гарний кетчуп. І зараз ще в мене буде ось такий сік помаранчевий. Полюбляю його, особливо коли небагато маю сил після виснажливих переїздів. Ось тому зараз ще теж собі невеличкий стаканчик до сніданку зроблю. І потім ще буде сьогодні кава, теж вам познімаю. Трошки пізніше, після сніданку вже. Це купляли в Нетто, гарний на смак також, мені подобається цей сік. Ось так це презентується. Трохи по-різному виклала, але то нічого. У мене, знаєте, як би воно тут не було, то все нічого. Я зараз працюю над а, трохи зниженням рівня самокритики, бо в мене з цим завжди були якісь проблеми. Дуже висока була планка до себе. Зараз трохи знижую, і разом з тим покращується моє спокійне життя.